Привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Це наш новорічний випуск, який вам 100% подарує гарний настрій. Ну а мені, як завжди, клопоти. Але давайте почнемо по порядку. Поїхали!
Fun it is to ride in a one horse open sleigh.
Ну що, друзі, ось я, позаду наш Емель. А це значить, що ми його будемо зараз оживляти. Вирішив я його повести до майстра, щоб він мені підтягнув рейку, прокачав тормоза, щоб на ньому можна було б хоча б нормально їздити, а не так, як ти ото як капітан корабля пливеш на ньому і штурвалом ловиш його по всій дорозі. Надо зробити, щоб це була їздова машина. Ну а далі? А що далі? Ну а далі ви побачите.
Хочу нагадати, друзі, що на моєму каналі діє правило: скільки лайків під попереднім відео, стільки гривень я переводжу в фонд нашим захисникам. Під прошлим відео ми зібрали з вами 700 лайків. Отже, 700 гривень я переводжу ось цю баночку на допомогу нашим захисникам. Тому обов'язково ставте лайк, давайте допоможемо захисникам разом.
Скажу відверто, декілька днів назад я намагався його запустити, але з якихось обставин він не запустився. Ну, я грішу, що могло закінчитись паливо, тому ми попередньо з'їздили на заправочку і зараз зальємо сюди 10 літрів. Ну і як я вже опитний запорожцевод, я знаю, що тут треба вручну підкачати топливний насос.
Comes to town, it's getting cold.
Якщо мене дівчина спитає, звідки я це все вмію, то в мене просто є запорожець.
It's joy in my heart, and if it's getting dark.
Ну що, дракон, готов к новому подпалу? І що таке? Ні, дракон щось наш не готов, якось у нас звук помінявся. Щось він не хоче нормально запускатися. Я це думаю, може попробувати крутанути ручним стартером. Для того, щоб на ньому нормально їздити, мені треба підтягнути рейку і прокачати тормоза. А я таку погоду робити не хочу. Ну, як не хочу. Казати чесно, я не вмію. Ви ж пам'ятаєте, що я рукожоп. Я своїми руками взагалі нічого робити не вмію. Ну давай, дракон, блядь, перевіримо. Допоможе тобі швидкий старт чи не допоможе. Надіюсь, допоможе. Опа, щось хватає. Опа, давай, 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 давай.
Відкрутили свічки і прийшли до висновку, що їх просто залило. Знайшли в бардачку нові свічечки, зараз їх підкинемо і спробуємо заново запустити. Так, що, поміняли ми 4 свічі. Два із них там на другому циліндрі була різьба перетягнута, дві були взагалі закисших, що ми їх еле-еле сняли. Ну, підкинули новенькі, прокалені, зараз попробуємо, може зараз запуститься. Так, хоч почав подавати признаки життя. Коротше, запускається і глохне, вже прогрес. Купили нові бронепровода 500 герени, нові свічки 300 герени. І того, блін, люди запорожців за 800 гривень купляють, а я на неї беру тільки провода і свічки. Ну, надіємося, хоч оживе.
2 hours later.
Тяжело жити, коли криві руки. <laughs> В итоге привезли ми машину до майстра, об'яснили йому проблему, сказав, що буде займатися. Ну, я скажу чесно, мені кажеться, зараз дорогого знайти мастера, який буде ремонтувати запорожця. Тому що на любе СТО ви привезете, вас, я думаю, скажуть, все, тікай, мальчик, <laughs> ми будемо нормальні машини ремонтувати. Ну а тут погодились. Так що я думаю, все-таки повалим на ньому боком. А що було? Чого він не запускатися не хотів?
Я не знаю, хто там туди лазив.
Да? А що? Просто саме інтересне, ми його забирали, він з півтичка запускався, а потім щось він різко перестав запускатися.
Карбюратор чистив.
О, ну це інша справа, вже на машину хоч похоже. А ну, чапаївські бариги, подивимося, будете ви мені махати чи не будете. А чо ми не машем? Автовикуп, ви де ділись? Нема. Ніхто не хоче його викупляти. Зняли заміри на нашого запорожця. Для чого це ви трошки вже далі узнаєте. Ну, скажу так, на ньому реально стало комфортно їздити. Одне, що мені хотілося б ще прокачати по ньому тормоза, але поки там зайнято на ямі, ми зробимо це трошки пізніше. Чому він у нас не заводився? Да все просто. Просто забився карбюратор старим паливом. Майстер зняв, повністю все прочистив, поставив його обратно, і вона почала запускатися з півтичка. Рулювалася вона херово, все теж просто, була не затягнута рейка. Зараз ми все устранили, зараз ми його підготуємо до нового року і далі буде щось цікавеньке.
One week later.
Hold up, I am on my way.
Так, ну що, друзі, саме так починається наша новорічна казка. Їдемо ми зараз до одної з наших машин, і ми трошки хочемо його приукрасити, щоб якось було по-праздничному і по-гарному. А на самом-то деле, друзі, я от зараз їду і я просто згадую, як ми цим же Citroєном їхали по першу машину в наш проект. Це ВАЗ 2110. До речі, якщо ви ще саме з того відео, напишіть в коментарі, нам буде приємно, що ви за нами дивитесь ще з самого початку.
Time. Doesn't matter if the snow is falling.
Ну і що ж, потрібно привітати вас з Новим роком. Але як можна привітати без ялинки? Тому ми зараз її зробимо з нашого запорожця.
Зелений колір автомобіля ми вже маємо. Зараз залишилось знайти живу ялинку, трохи приукрасить і буде вогонь.
І так, буде у нас план капкан. Тут будуть наклейки, тут будуть наклейки. А сюди ми положимо дещо приємне, яке додасть нашому запорожцю якогось шарму. Як думаєш, у нас вийде щось гарненьке зробити з нього?
Звичайно, вийде. Завжди все виходить. Ауді у нас вийшло продати, значить вийде все остальне.
Получиться. Так, друзі, взяли ми ось такі наклеїчки, це повністю ми украсимо ним запорожця. Ну а саме цікаве, це тут. Саме оцей пакуночок обійшовся мені в 1600 гривень. І це наклейки нашого YouTube каналу. Це перші брендовані наші наліпочки. Ми зробили декілька штучок на машини і самі головні підуть на цього запорожця. Так що давайте будемо клеїти. Владик, відчуваєш, що наш запорожець став на півторушку дороже? <laughs> Оця наклеєчка, друзі, тупо куча наклейок, іменно брендірованих, обійшлись в 1500 гривень. Капець, я як беруся це за голову, ну це просто жесть. Скільки бабок я в нього влив, я ніколи стільки грошей на воздух не викидав, як викинув зараз. Коротше, давайте так, зараз ми його зробимо, а потім пройдемося по підрахункам, що скільки мені обійшлося. Я думаю, це буде вам цікаво.
Отак же ж клеїть?
Та яке отак, ну розверни.
Та, я жартую.
А, отакий ти жартівник сьогодні. Та я прям сьогодні шутка на шутки. Шуточний секс. Трохи кривовато, блін. Криво? Чи рівно? Чи смотря з якої сторони дивитися. Коротше, як по мені, це трохи провал. Ну нічого.
Ні, ну якщо дивитися отак, то рівно.
Не знаю, як по мені. Блін, це ж запорожець, правильно, правильно. Що нам заморачуватися? І так сойдет. Так, ну що, друзі, будемо ми завершаючі етапи робити для цього запорожця, а ви вже побачите його готовим.
Фу, це капець, друзі, в мене вже сил немає. Це должно бути нормально було радісне відео, щоб ми запустили, прикрасили цього запорожця. А ця хрень опять не запускається. І я не знаю, що мені з ним робити. Ми вже возили його і майстру, і почистили карбюратор, він работав нормально. У мене один день, коли я можу це все зняти до Нового року, а воно все йде комом. Ну, блін, я не знаю, що мені з ним робити. Я вже замахався, чесно. Друзі, лучше б я не брав би цього запорожця, чесно, взяв би щось нормальне. Як ото реально писали мені коментар, що це буде ком в горлі і так далі, то це він, мабуть, так і є. Він мені як ком в горлі. Я думав, це буде весело, буде прикольно. Кроме розочарування, він мені не дарить ні хрена в цьому році.
Сереж, чого ти розстраєшся? Якщо він не хоче їхати в новий рік, то новий рік прийде до нього. Щас на нашій полубойовій технічці привеземо ялинку, украсимо. Завтра вже воспламеним по дню його і вечором будемо радувати посмішки людям на дорозі.
А може і правда, чого розстраюватися, друзі? Не їдемо ми на Новий рік, але Новий рік приїде сюди. Так, ну що, взяли ми все ж таки ялинку на нашого запорожця, поїхали її закріпимо. Друзі, в Києві, як показує практика, з тими, хто продає ялинки, торгуватися можна. Поїхали на Дружби народів 1100. Поїхали на Деміївську, трохи поторгувалися і забрали отаку ялинку з триногою за 900. Так що, люди, пропонуйте свою ціну, я думаю, на ялинках поторгуватися можна. Так, друзі, новий рік ми не поїхали на ньому, привезли новий рік до нього. Зараз додамо остаточні штрихи, щоб він був якийсь новорічний, щоб він якийсь був святковий. Владислав? Як думаєш, ялинка на даху буде робити його гарнішим?
Звичайно, буде. Це буде просто найкраща новорічна ялинка в цьому році.
Да, і головне, що вона не впаде. Того, що вона взагалі не двигається нікуди. Да, на больне надавив, коротше, він так і не їздить.
Ялинка вже на даху, залишилось додати ще основний штрих. Це святкові вогники, завдяки яким ця машина просто реально засяє.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І, сука, не їде ніхуя. Jingle bell, jingle bell, може її спалить. Тільки ёлку надо снять, бо стоє <laughs> дохуя.
Ну що, друзі, фінальна підготовка цього запорожця дійшла до логічного завершення. Закинули ми ялинку на криші і, скажу так, виглядає він прям прикольно. Так, ми повинні були бути взагалі в іншій гарній локації. Ми повинні були поїздити по місту, побачити посмішки людей, подарити новорічний настрій. Але оце грьобане корито нас просто взяло і підвело. Воно мене реально просто розчарувало. Воно мені в цьому році подарило не то, що щось приємне, воно мені потягнуло обузу, поганий настрій. Та блін, я не розумію взагалі, нахрена мені ця машина. Але обов'язково я щось придумаю. Стій, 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 друже, ти що, дійсно подумав, що ми на поганій ноті закінчимо цей новорічний випуск? Да ніколи в житті я не подарую вам поганий настрій. Зараз визиваємо майстра і давайте пошвидше поставимо його на ноги та поїдемо дарувати настрій. Провели ми ось такі маніпуляції, поставили додатковий фільтр, почистили фільтр в карбюраторі і розібрали повністю весь карбюратор. Там є іголочка, яка відповідає за впуск. Її теж повністю прочистили, розработали, і зараз машинка наша на ходу.
Later that same evening.
Це вже ніхрена не смішно. Він мене заманав. Як тільки я зібрався сьогодні вечором виїжджати, дарити людям новорічний настрій, опять він поробив, поробив, різко заглох, зараз не запускається. Господи, дай, будь ласка, мені силу. Но до кінця його потрібно довести. Залишились останні ривки по запорожцю, замовили ось такий ремкомплект карбюратора, того що він мене вже заманав. Ну, надіюсь, ми зараз його переберемо і буде все в ажурі. На всякий випадок записую це відео. Механік добився, щоб він нарешті працював рівно, не підтраював ніде нічого. Він працює. Якщо вдруг ввечері, коли я вирішу зараз на ньому щось їхати і знімати, і він не запуститься, то я не знаю, що я з ним зроблю. Я зробив все, що було в моїх силах. Це все. Це просто провал. 3 дні ми вовтузимося з цим запорожцем. Я вже визивав майстра. Ми перебрали ремкомплект карбюратора. От саме прикольне, приходить майстер, запускає, він працює, він їде, все нормально. Як тільки машина постоїть, все, він ніяко не хоче робити. От, собственно, і третій вечір підряд я планую виїхати по місту Києву, поїздити його познімати, а він просто шле мене куди подалі. Що, я не знаю, що робити. Я скажу чесно, я вже пробував не опускати руки, я вже все зробив, що можна. Я вже знайшов радянські свічки, я вже перебрав весь карбюратор, ми вже поставили фільтр, да ми все зробили, щоб він мог нормально їздити, але він просто не хоче. А сил у мене вже з ним більше немає возитися. Так, що, друзі, ну, вийшло так, що фінал не такий, як я хотів. Ми зараз повинні були стояти в якомусь гарному місці, подаривши людям гарний настрій, але по факту я подарив настрій тільки вам. А зараз, друзі, давайте підійдемо ж до підсумків. Скільки мені обійшлася ця ялинка, яка мене нікуди не привезла, а просто зробила дірку в моєму кармані. І так, сам Запорожець я купив за $300. $100 була подяка підписнику, який мені її знайшов, і я йому вислав на карту ці гроші, тобто $400. 1500 гривень, новий акумулятор. 850 гривень, мийка з хімчисткою, яку мені зробили хлопці. Дуже дякую, що зробили це мені дуже по класній ціні. Нові провода з свічами обійшлись мені 800 гривень. 500 гривень я дав майстру за те, що він возився з цим запорожцем. Та скажу, навіть сьогодні зранку, те, що він приїхав і пробував запустити його на ход, я йому пихав ще гроші, а він з мене їх не взяв. Ну, видно, і так бачиш, що я бідна людина, страждаю з цим металобрухтом. 1350 гривень я віддав за наліпки на цей запорожець. 550 гривень я віддав за гірлянду, щоб він горів. 900 гривень я потратив на ялинку, яка лежить на даху. Ну і за 400 гривень я купив ремкомплект на наш карбюратор. Тобто приблизно $480 я вбухав в цю невідому хрень. Нахріна я її купив, ви спросите? Я й сам не можу дати відповіді на це питання. Сказати, друзі, що я якось прикро розстроєний через цього запорожця? Да ні хрена. Це все опит, це все було весело. Та й, як то кажуть, що для людини проблема, то для блогера контент. Ось так у мене вийшло із запорожцем. Все ж таки є в мене в цілях поставити його і все ж таки поїздити на ньому. Але мені кажеться, це вже буде не в цьому році. Дай мені, пожалуйста, сірники. Зараз було б охеренно, я таки поджигаю і горить ззаді де-то Запорожець, да? <laughs> Нічого, все може бути. Що, друзі, хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба та й міцного здоров'я вашим рідним. Ну а саме головне, хочу просто побажати вам успіху у всьому, щоб ви досягали своїх цілей, щоб збувались всі ваші мрії, ну і вони були не такими заклопотаними, як мій час, проведений з цим запорожцем. Всіх вітаю з Новим роком, всіх обійняв, припідняв. Пока.